Друзі, привіт! Продовжую вам давати інформацію з е, Immigration Law Conference, яка була тринадцятого по п'ятнадцяте березня у Мельбурні. Е, і от спікером на ній був е, Дейміан Кілнер, це First Assistant Secretary of Immigration Programs Division Департаменту Home Affairs. І він сказав, що Protection Visa вісімсот шістдесят шість переходить у режим Real-Time Processing. Тобто департамент намагатиметься процесити її не три-п'ять років, а набагато швидше. І Дейміан Кілнер уже назвав цифру, на яку вони виходять. Він сказав, сімдесят п'ять відсотків всіх Protection Visa аплікашок уже процеситься за сто тридцять днів. сто тридцять днів. Це менше, ніж третина року. Да? Трош, трош, а, вибачте, трошки більше, ніж третина року. А, я підійшов до нього після івенту і сказав, ну дивіться, всі protection аплікашки, які я подавав, уже два плюс роки в системі, і поки що рішення по ним не приймається. Він сказав, може бути, але ми виходимо на сто тридцять днів, наша середня, сімдесят п'ять відсотків аплікашок ми вже процесимо за, за, за сто тридцять днів. А, і ще ми працюємо дуже тісно разом з трибуналом, щоб там пришвидшити прийняття рішень по апеляціям таких аплікашок. От що сказав пан Демін. Після цього я поспілкувався зі своїми колегами-юристами і кажу, у мене реально два плюс роки, я ніколи не бачив сто тридцять днів. Чи ви бачили швидкий процес? І вони сказали, так, у нас є аплікант, якому відмовили за тридцять днів. Я кажу, окей, а з якої він країни? З Індонезії. Потім ще з одним спілкувалися, у якого така ж швидка відмова була. Я, наскільки зміг зрозуміти, поки що є така тенденція, що швидкі відмови приходять острівним країнам, найближчим сусідам Австралії. Це моє розуміння з тих присутніх в залі, які подавали вісімсот шістдесят шість. Тобто я не бачив, окрім себе, ще е, присутніх, які подавали вісімсот шістдесят шість для українців. І тому ось е, отака статистика. Дійсно, люди бачили дуже швидкі відмови. І я кажу, а як же тридцять днів? Ну я, яка там може бути відмова за тридцять днів? І на інтерв'ю запрошували? Ні, на інтерв'ю не запрошували. Тобто, тобто тупо відмовили, да? І я знаю, що там дуже кваліфікована людина це подавала. Я думаю, що вона і submissions мала подавати, і нормальну аплікашку зробити, але прилетіла відмова за тридцять днів. От, те, те, що вони стверджують. Тобто, департамент хоче за сто тридцять днів процесити, але маємо врахувати, що З мого досвіду не бачив цього ні разу. І маємо врахувати політичну складову. Департамент може зробити вибірочку країн, по яким він буде досягати показника, і рапортувати, що так класно, все швидко процеситься, все здорово, вісімсот шістдесят шість цих аплікантів непотрібних, не, несправжніх, яких немає protection claims, ви видворяємо швиденько, все процесимо. А насправді для певного переліку країн ми будемо залишатись в range і три-п'ять років. Я думаю, що так має бути. Мені здається, це моя особиста думка, я ні до чого вас не готую, але мені здається, що наші вісімсот шістдесят шість мені вони потримають, що вони не будуть приймати рішення так оперативно. Ну а якщо вони зберуться так приймати рішення оперативно і, і дійсно їх прийматимуть, то не забувайте, чим е, вища якість вашої аплікашки на вісімсот шістдесят шість, е, тим е, менше шансів, що вони відішлють вас швидко, тому що якісніша аплікашка, треба відповідати, чому ви відмовляєте апліканту, і треба в рамках procedural fairness, да, подивитись на аргументи, які доводив аплікант своїй аплікашці. Тому аплікашка з професійною допомогою завжди сильніша, ніж аплікашка без професійної допомоги. А на цьому все на сьогодні. Підписуйтесь на мій канал. Дякую.